Даний кабінет у нас був виграний за підтримки програми ООН. Назва нашої такої хорошої, чудової психологічної кімнати «Творимо добро разом». Ви знаєте, тенденція особливих дітей щороку зростає. Інклюзивно-ресурсний центр справді обслуговує велику кількість дітей. На даний момент у нашому центрі є 617 дітей у 2023 році. Станом на сьогодні вже 718 дітей на обстеження пройшли комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку дитини. На базі центру займається 125 дітей, які отримують корекційно-розвиткові заняття та психолого-педагогічні послуги. Також 54 дітей у нас є внутрішньо переміщених осіб, тому що жорстока війна внесла свої корективи у життя кожного з нас. До вашої уваги я хочу представити сенсорну черепаху. Сенсорна черепаха, де наші спеціалісти будують дуже багато видів занять. Вона складається з п'ятьох етапів. Кожен етап має свої завдання. І ви знаєте, це йде розвиток відчуттів, тому що в нашому мозочку є стимуляція, і завдяки сенсорній черепасі дитина розвиває свої навички, як дрібну, так і грубу моторику. Також хочу звернути вашу увагу на чудову стінку, яка була придбана у рамках нашого проекту. Даний інвентар, дидактичний матеріал є доступний до будь-якої вікової категорії дитини. І дана стінка так само було придбано методику Марії Монтессорі та методику Фребеля для розвитку дрібної та грубої моторики дитини, для розвитку всіх психічних процесів дитини, такі як пам'ять, увага, уява, мислення. В нашому центрі є хороша подія, до якої долучилося дуже багато людей. Комунальні установи, як ви бачите, наші кабінети нашого центру є всі поліфункціональними. І щиро хочеться подякувати засновнику Свалявській міській раді. Інклюзивно-ресурсний центр Свалявської міської ради був створений 2017 року Свалявською районною радою. Це є у 2022 році ми отримали чудове приміщення, яке нам надав засновник Свалявська міська рада. Це поліфункціональні кабінети для кожного спеціаліста, тому що кількість дітей з особливими освітніми потребами в нашій громаді зросла. На даний момент центр обслуговує від 0 до 18 років 12 тисяч дітей. Адже метою створення є центру забезпечення прав дітей та осіб на здобуття освіти у закладах освіти. А ми не тільки даємо корекційно-розвиткові заняття для дітей, але також для осіб, які проходять комплексну психолого-педагогічну оцінку розвитку у нашому центрі. Крім цього, інклюзивно-ресурсний центр обслуговує Неліпинську територіальну громаду, де є 2,5 тисячі дітей, та Воловецьку, де батьки щоденно доїжджають і великий кілометраж долають для того, щоб отримати заняття на базі нашого центру.
У наших закладах освіти послуги в інклюзивному центрі отримує 103 дітей, це станом на 2023 рік. Станом на 2024 рік вже є 127. І це десь, знаєте, нас так пригнічує тим, що ми розуміємо, наскільки тенденція особливих дітей зростає. 72 дітей є на інклюзивному навчанні у закладах освіти нашої громади. 18 дітей перебувають на індивідуальному навчанні, це означає те, що їхня нозологія не дозволяє їм відвідувати заклад освіти. Це важкі нозології. Та 9 дітей є на інклюзивному навчанні у закладах дошкільної освіти. 56 дітей на базі інклюзивного центру отримують заняття, це внутрішньо переміщені особи, які мають особливі освітні потреби. Це наша перша робоча зустріч. Це вересень місяць, де зібралася перша робоча група, яку створила на базі Свалявської міської ради. Була створена перша робоча група, в якій входять представники різних, керівники різних відділів, в які входять спеціалісти різних відділів, в які входять батьки інклюзивно-ресурсного центру, в які входять громадські діячі в робочу групу. І де вперше я пояснювала, чому нам потрібно психологічну кімнату, доносити до робочої групи.
Ви знаєте, політика Свалявської міської ради полягає в тому, ми разом з командою, це депутатський корпус, це апарат міської ради, це відділ освіти, це заступники. Наш принцип роботи полягає в тому, що ми хочемо, щоб наша громада розвивалася, щоб наші діти отримували всі якісні послуги, щоб їх обслуговували, надавали послуги професійні вчителі, щоб наші діти не були ті, які мають певні нозології, щоб не були чимось, відрізнялися від інших дітей, ті, які принципово просто здорові діти, абсолютно здорові діти. Тому, ви знаєте, коли ми чуємо про те, що приїхали до нас різні організації, ПРООН, МОН, які готові співпрацювати, надавати різні грантову підтримку для нашої громади, ми завжди за. Але для того, щоб ви розуміли, що може багато приїжджати грантових організацій, але коли є керівник того чи іншого закладу некомпетентний, коли немає професійного складу самих педагогів, він не може апріорі бути виграним. І я думаю, тут неоціненний вклад саме був директорки інклюзивного центру Жанни Георгіївни, яка фактично написала класний грант. Запам'ятаю, нам дали термін, що у нас був досить достатньо великий термін, а це фактично було написано за кілька днів. Там завдяки вам, вашим професійним якостям, вашій відданості, цілеспрямованості, амбітності і любові до інклюзивного центру, про те, що ви справді дбаєте, ви хочете його зробити найкращим. І ви просто тут не то, що просто на роботі, ви живете тим центром. І ви настільки склали класно, сформували тут атмосферу, ви настільки класно зуміли зорганізувати всіх ваших працівників, педагогів, що вони всі тут як є великі сім'ї, які фактично, я думаю, кожен з нас може зрозуміти, що робота виконується на 100%.
Мушу сказати декілька слів, тому що, знаєте, коли така подія склалася, десь споминаєш історію. І коротко хочу розповісти, коли інклюзивно-ресурсний центр переходив з одної будівлі в іншу, і дивлячись на цей колектив, я зрозумів, що в них все вийде. Тому що в них є прекрасний керівник, не тільки керівник, а лідер. І любу роботу, яку вони розпочинають, у них все це вийде. Ви знаєте, завдячуючи такій команді, як є ваша, я думаю, ми будемо йти вперед, і це тільки маленька зупинка. А ми далі, далі і далі будемо йти. Ми вже один, я думаю, буде один з кращих інклюзивних центрів у нашій області.
Моїй дитині в жовтні минулого року, 2023 року, поставили діагноз синдром гіперактивності, плюс дитина травмована війною. Після чого я звернулася до Жанни Георгіївни, чи можна заняття, да, тут проходити, щоб моя дитина проходила. І я хочу сказати, який результат вже на сьогодні. Вчора ми були у невролога, нам зняли діагноз. У людини, дитина моя не розмовляла взагалі ні з ким, крім мене. А моя дитина почала розмовляти з незнайомими людьми. У неї почала формуватися мова, тобто вже процес пішов. І далі, якщо ми це підтримуємо, то вже без ліків можна далі йти.
Я, по-перше, ще раз хотіла подякувати і Свалявській громаді, і всім педагогам, і вам особисто, всім, хто працює в інклюзивно-ресурсному центрі в місті Свалява, за можливість працювати з дитиною тут. Моїй дитині теж був поставлений діагноз, який мені дуже важко було пережити, тобто розумова відсталість і дуже сильне відставання по мові. Втеча з Києва була теж травмуючою подією, тому коли ми приїхали сюди, дитина дуже важко розмовляла і дуже важко складала речення. Було багато причин тому. І я просто в Гуглі пошукала наявність інклюзивно-ресурсного центру, бо знаю, що теоретично такі мусять бути в таких, ну, великих містах. Да? І коли я звернулася до вас, я отримала і консультацію, і допомогу. Дитина вже 2 роки навчається, і наразі зараз, ну, скажімо так, ми не мали можливості проконсультуватися у того самого невролога дитячого, але, в принципі, він на фоні інших дітей не виглядає як дитина, яка, ну, має особливі освітні потреби. Є певні нюанси, але завдяки вашій допомозі і підтримці, в принципі, ми дитину витягнули з того стану. Я вам дуже-дуже вдячна. Дякую.